Всім привіт підписникам, гостям каналу. Сьогодні будемо копати картоплю саморобною картоплекопалкою. От, як вона копає, всі нюанси ми покажемо в цьому відео. От, всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал, а ми поїхали.
Давай, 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 пішов. Погано йде. Ще вправо, блядь.
Іспитання вже переробленої трасілки. Так, ще раз покажу, на яку глибину копає. Ось у нас ґрунт. Так, і ось наш цей. Ну, ось вона бере. Так. Дивимося. Чи є в нас картошка різаної? Різаної нема. Сюди. Ну, ось різаної немає. Десь сім сантиметрів в землю. Ось, а ну йди сюди.
Хоч копалку забилося вже стільки бур'яну, от, але вона все одно копає. Так що поїхали далі. Все, можна виключати. Так, ну, якось так. Ви бачили, як працює копалка, от, як вона працювала, всі її доопрацювання. От, е, зараз покажу тільки основне, що ми міняли. От. Так що підходь сюди. Е, що робилося? Переварювалися кріплення нижче, от, бо копалка вилазила з землі. Не понравилося, но суттєвої ролі воно не дало. Так що, мабуть, будемо переставляти все ж таки назад на ці. Е, дальше, дальше. Що зробили? Е, збільшили на копалці е, сам грохот, сам ход грохота, тому що не хватало картошці витрасти, як то кажуть, з транспортера звідси картоплю. Збільшили, набагато краще вилітає картопля вже назад і перебиває грудочки. Е, ну і кріплення вже самого грохоту. Далі переробили задній грохот, щоб не забивалось бур'яном. Е, дякувати каналу Юрія Сербіна. По такій його, як то кажуть, схемі переробили. Дійсно, бур'ян уходить набагато краще. Так що, Юра, дякую. От, е, далі. Далі зробилося чуть-чуть кріплення, трошки нахилили ще ножа. Пересверлили ще одну дирочку. І тепер ніж став ще трошечки косіше. І вона набагато краще стала заходити вже в землю. От. А так, в основному вже все. Так що всім дякую. От. Підписуйтесь на канал, пальці вверх, вниз, коментуйте. Все, а ми поїхали далі.